Ось він. О, о, о. Стой. Стой. Сазан. Стой. Іди сюди. Ох. Стой, стой, стой. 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 Ось він.
Витягуємо.
Держи, Арчі.
Ох, сазан.
Держи, родненький.
Сазан. Хорош, бродяга.
Брали?
Ось так надо подсечки робити. О, він.
Ага.
Він, він. Хорош, бродяга.
Збирай вудку, бо
Дать воздуху. Шановні друзі, ми приїхали на одне із самих чудових місць. Там, де певний період время збирається риба і клює на боковий кивок. Друзі, всім доброго ранку. Пам'ятаєте це місце? Ох, ми тут колись давали лящам і коропам з карасями. Рибалочка тут незабутня. Але на ці місця, друзі, дуже тяжко доїхати, тому тільки мотоциклом. Ну, мабуть, шість кілометрів, шість чи сім кілометрів лісами. Одним словом, беремо сьогодні з собою по мінімуму речей. До речі, хто їздить на велосипедах, на мотоциклах, на скутерах, той не може взяти з собою велику кількість речей, тому все береться по мінімуму. Ось в оцю сумочку у мене вмістилось, я вам покажу, що. Беремо вудочку з боковим кивком, вудочку з поплавком і пустий рюкзак для того, щоб, друзі, туди можна було положити рибку, як будемо їхати назад додому. Поїхали! Розпаковка, закармлюємо точку, боковий кивок нас чекає, друзі. Надіюсь, ну, сьогодні у нас все вийде. Дивіться, я взяв свою термосумку. Термосумка на тридцять літрів. Я минулому році, в позаминулому році в цій термосумці о, возив рибу. Сюди кидаю два води заморожених бутилки, дві бутилочки, і рибка там себе чувствує весь день добре. Що сюди я з собою взяв? Два бутерброда, чаюху взяв, взяв дві прикормки, звичайно, черв'як, опариш, ліквід, пакет на рибу, сумка для замішки, прикормки. Дуже зручна, маленька, займає мало місця. Сюди ми потім положимо рибу і рибу положимо в Рюкзак. Так, собственно, садок вишневий і все. Ось зробив я собі таку чудову сумочку, куди я, друзі, зложив все, що необхідне для бокового кивка і поплавка. Дуже зручна сумка, я просто від неї в захваті. Поплавки. Раз, різних розмірів. Три бокових кивка запасних. Буває таке, що на рибалці приходять підписники і кажуть: блін, дай бокового кивка. А в мене нема. Тепер в мене є. Далі нитка. Буває таке, що хлопці не беруть собі нитки, тому я написав нуль тридцять шість, нуль два, нуль шістнадцять. Завжди зі мною вона в запасі лежить. Далі леска на поплавок. Далі тут крючки різних розмірів. Моя мормишечниця, де різних розмірів мормишки. Сьогодні ми будемо використовувати номер чотири мормишечку. Далі, пам'ятаєте, я вам казав, запасні пуфіки на всяк випадок, вдруг забуду. Пуфіки на підсадку черв'яка. Жидка латка для того, щоб, ну, була у мене така історія. Ножнички, дві катушки запасні, грузки і резиночка. Тут є все необхідне для того, щоб можна було ловити на поплавок та боковий кивок. Сумка маленька, компактна, чи назас. Так. Далі, друзі, сто п'ятдесят метрів чехол. В чехол у мене лягає вудочка з боковим кивком і вудочка з поплавком. Сюди влізе ще таких дві вудочки. Тому рекомендую. Ну і, друзі, пустий рюкзачок, я вам вже казав. А тепер швиденько мішаємо прикормку, закормлюємо точку, складаємо боковий кивок і будемо пробувати ловити. вісім годин. По прикормці шоколад солоденьке. Будемо ловити сьогодні ляща та коропа. Ну, карась, якщо що, в прилові. Лящ солоденьке любить, коропець теж любить солоденьке. І додаємо, друзі, карамель. Сьогодні у нас чисто така солодка прикормочка. Є. Мусор завжди забирайте з собою. Короповий ліквід, полуниця. Ось так. Ось наше місце, глибина в цьому місці чотири з половиною метра. Рибка сюди втаранюється і ось тут буде крутитися. Коли ми закармлюємо хорошенько нашу точку, вона буде затримуватись на цій позиції. Тому, друзі, я не жалкую, відразу викидаю, можна сказати, одну пачку, а другу пачку будемо просто підгодовувати. Все, друзі, чекаємо. Друзі, по наживці обов'язково пінотісто. Пінотісто – це тема. Підтримує в рівновагу вашої мормишки, там, де немає течії. Це, звісно, бомба.
Так. Пінотісто одягаємо, одягаємо трошки опариша. Все готово у нас. Дивіться, як воно все тут бульчить. Йо-майо. Доброго дня, куме.
Привіт.
Як ваше нічого?
Нормально.
<laughs>
Та еле добрався.
Та глуши його. Ти всіх лящів порозлякуєш.
Я трохи заблудився.
Да?
<laughs> Да.
Надо тобі провести мастер-клас.
Да.
Ну що, ти готов?
Да.
Бо місто вже закормлене, жде тільки бокового кивка.
Да.
Так, очерета перестають так кипіть. Десь він должен уже починати спускатися. Ось він. Друзі! Який карась! <laughs> Куме!
Бомба.
Ех, дякую, перший.
Вітаю.
Карасенко. Ех! Ти мене й тут знайшов, да? Ах ти ж рідненький, класичний виклад. Клас. Опа!
Олександра бачу.
Стой, стой, стой! Це хто? <gasps> Це сазан був.
Шкода.
Куме! А як ти його упустив? Я охреневший. Начинає клювати наш клієнт. Ось він. О. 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 Стой. Стой. Сазан. Стой. Стой. Сазан. Стой.
Що, будемо туди його?
Да. Ух. Ух, упертий парень. Хорош, бродяга. Кумчик, а ну там принимай. Стой, стой, стой. Сейчас.
Ай, хорош! <laughs> Слухай, дякую.
Вітаю.
Ну який він був. А ну, подерж. Який він був сумасшедший. Друзі, все чітко в ротика. Кайф. Ай, красунчик, друзі. Два плюсик. Клас. Ух, солоденький. Супер. Оп. Чиназес.
Вам треба.
<laughs> Ух, і кайф. Да. О, да, друзі, кайф неймовірний. Так. Пінотісто. Опариш в пінотісті з черв'ячком. Хоп. Хоп. Все готово. Поїхали. Друзі, якраз наша прикормочка через годину почала підтягувати сюди коробчика з карасиком. І це дуже добре. Коропець був невеликий, друзі, але емоції. Я здивований. Я думав, там кілограмчика чотири точно. Ох, він і давив. Іди сюди. Ох. Стой, стой, стой. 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 Ти, ти що ти? О, сазан. Друзі. Це ще більший.
Опасно загод.
<laughs> Трьоха. Да. Да. Тут даже такий три двісті, мабуть. Ай, кайфок. Не можу понять, не попускалася чогось нитка. Десь петля кинулась.
Ага, вже злетіла петля. Ось він, друзі. Мої вітаннячка, другий сазан. Нарешті ми попали на таку риболовлю, де клюють такі красені сазани. Другий. <laughs> Надіємося, друзі, що не останній. Потрібно укрупнятися. Ми якщо візьмемо п'ятерку, десятку, ну тоді дрищів відпустимо. Поки що нехай живуть в садочку. Сидить. Куме. Ать! Ви подивіться на цього туриста. <laughs> Артуріо.
Привет. Ну що?
Всі в зборі.
Є щось?
<laughs> Єсть. Розкажи, на яку ти рибалку настроїшся.
На е, саму крупну.
Кого будеш?
Крупних мамочек.
Лящі? Лящі ловить?
Не, карпик.
Ні? Карасі?
Не.
Сазанів нема поки.
Нема?
М-м.
Щас буде.
<laughs> Вудочка, магікончик. Ти ловив уже нею чи ні?
Да, класно.
Хороша?
Угу.
Ну, сьогодні провіримо на десятках, да? Ти ж по сладких мамочках.
Да, да. Конечно.
Ну що, друзі, ми сьогодні станемо очевидцями, як Артур Миколайович <laughs> буде ловити солоденьких мамочок. В минулих відеороликах, де ми тут були, у нього, до речі, сходили крупні-крупні особи. Ну що, надіваємо черв'ячок, опариш і пінотісто. Продовжуємо ловити наших сазанів. Продовжуємо.
Тут по Германії. У мене і німець оттуда, знайомий, там коли Юркові дули построївся. Товариш був.
Єсть. Карась.
Хорош, ніхуя.
Я манав. Ви подивіться, друзі, на цього лева. <laughs>
Клас. Чуєш, оце він.
Оце карась. Такими карасями нам і сазана не надо.
Чуєш, а ти включаєш тоді, коли ловиш?
Ні, все время пишу.
На время.
А ну тихо. Так. Кума. На прийомку. <laughs> Оце карась, йо-моє, ну тут за кіло.
Железно, кілоча точно є.
Клас. Такий класичний виклад. М-м-м. Да. Друзі. Ракета. Просто. Головне потім садка підняти, щоб не розірвало.
Десятка так от.
М-м-м.
Я тут
Друзі, приємного апетиту.
я його не вдержав.
дванадцять часов.
Пішов, блядь.
Легкий перекус.
Метровка,
І продовжуємо ловити.
поплавок. Витягую крючок.
Mm-hmm. Арчі приїхав, і короп, як побачив Артуріо, каже, ну все, ховаємося.
Да.
Це покоритель сладких мамочок. І потікали. Ось він.
Я витягую. Держи, Арчі.
Ох, сазан.
Держи, родненький.
Сазан. Хорош, бродяга.
Не брали подсадку?
Ух, ні.
Ні.
У нас, ух, там куме, там, куме, там, там машина.
Не брали? Бля, я сюди їхати не...
Ух, диви який.
Скільки там, да?
Четвера. Сейчас, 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 сейчас. Сейчас, сейчас. Минутку. Кумець. Держу, держу. За нитку не держи. Хе-хе-хе.
Два з половиною.
Та ні, тут за три. Ви як чітко в рота. М? Красунчик!
Ну, ніхто в тобі не сумнівався.
<laughs>
Да.
Та, друзі, третій сазан нас порадував своєю покльовкою. Дивіться, який красунчик. Три плюс. Ну. Крутяк. <laughs> Кумець. Ех, кабани. От у нього є таке, ті два підняли, а цей загнув і пішов. І я навіть не бачив, як він торкнув. Тобто він на льоту, він всосав у себе і поплив.
Угу,
Оце одна із таких покльовочок. Казав колись Дімон, тралала фішинг. Каже, послухай, щоб ловити на боковий кивок, треба думати, як боковий кивок. <laughs> І треба стати боковим кивком. Так, дванадцять двадцять. Робимо другий конкретний закорм.
О, давай.
Так, раз, два.
Це можна перекурити, наверное, да?
Ні, зараз три минути. Три. Так. Ось кумчик уже пуфіки прихватизував.
Короче, мене так медленно опустило вниз.
І добрий день. Ні, то е, теч, течією е, підтягло.
Сильно, да?
Так, ну все, готовся. Ось він.
Ти витягуєш як цей.
Та це ж вудочка, ну ю.
Тарантул злякалися.
Козел.
Артур, а я ж, бля, до того, як оце це, я навіть поняття не мав, вудка та й вудка.
Да, ні, вудка вудки,
Думаю, що ж таке?
А взяв, взяв у рота?
разниця. Ворота, да.
Він показує.
О, він! Давай, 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 давай! Давай, давай, витягуй.
Ах, сука.
Та йо.
Ти що ж не бачив, що це він?
Та що я там зробив би?
Ай, Арчі, ну різко, жорстка засічка вгору.
Я та тянув, блін.
Тебе ще вчи, вчи. Так коли тягнув, тебе вже вудочку затягло під воду було, <laughs> поки ти підсікати почав.
Не підсік, да, вовремя? Ну нічого.
Та підсік тільки.
Та який ти підсік, то взагалі не подсічка. Ти бачив, яка подсічка? Так, щоб аж дзвеніло в вухах від цього звука.
Він там такий, що я нічого вообще.
Артурчик, він привик до...
Та ну що ти видумовуєш? Десятку витягував.
Ну, вудка, кстати, ну, трохи щось вона згиналася вона.
Так сазону три кілограми. Так головне, кивок уже в воду затягло. Ось так треба подсічки робити. О, він, він, він.
Ага.
Хорош, бродяга.
Збирай вудку, буду так.
Дать воздуху. Ось він.
Ого.
Ух, машина. Ух, апарат. Да. <laughs> Красавчик. Все, все. Дихай воздуху, дихай. Дихай.
Воздух — це життя.
Да. Куме на прийомку.
Ну, куме, тебе звуть.
<laughs> Каже, куме, тебе звуть.
Нікому ж не довіряв, кроме пішов.
А! На сопляках держався.
Та тянув. Тянув.
Ну, все равно.
<laughs> Кайфок.
За два
Артур, ну кайф ти піймав.
Та ти шо, волоси диба. <laughs>
Це четвертий, да? Був би.
Да. Ех, клас.
І молодець, диви, не розстроїв.
Фу.
Губу видно.
Щоб...
За верхню губу.
Та я бачив, що він поганенько сидить. Ну, нічого.
А вона губа верхня в нього м'яка, як попадав.
Или ні.
Орчі, хто? Карась.
Сазанчик.
Карась.
Карась, ні хрена.
Здоровий. Ні, це сазончик. Заводь туди. Куме, бери.
Сазаненко в строю.
Спасибо. Маленький, конечно, блин, да?
Ну, такий полторушечка десь. Але бачиш, все по класіки, в рот, красавчик.
Да, дождався, блин.
Ну, а ми вже будемо собиратися. Молодець, Артуре. Оце ти настоящий Сазаненко.
Спасибо.
Та ну карасі попаду, да.
Це не мій.
А чи?
Не знаю. Дивіться, друзі, що тут коїться. Просто кайф. Так, друзі, от кидаємо куму. На пацаки працював. Все, друзі, ми закінчили рибалку. Рибалка вийшла крутенніша. Ви бачили, сазани почали брати. Не сидіть, ідіть, получайте. Все, чим я користувався, я вам розказав, підсказав. Кого які питання задавайте, з радістю відповім. Жека, дякую за рибалку. Сазаненко. Ми поїхали. Жду фотоотчет.
Приходьте ще, приходьте ще.
<laughs>
<laughs> Да.
Так, я ж тобі пуфіки оставляю, а карасі, опариші чи ці.
Це ж твоє.
Опариші забираю.
Да.
Все, родненький. Давай. Пока, друзі.